Парад волохатих пісюнів. Саме так я можу описати крайній тиждень моди, який щойно завершився в Парижі. І я дуже хотів б, щоб це була метафора. Але, на жаль, це не метафора. І парад волохатих пісюнів був. Цей тиждень моди був дивним, крінжовим, навіть трошечки обдрістаним, але не нудним. Тому сьогодні у нас є дуже багато матеріалу на розбір. І насправді мені б дуже хотілося, щоб цей тиждень моди був п'янким бокалом вина. Але насправді він відчувався як якийсь дуже дикий пахмілюнчик. Саме тому замість вишуканого коктейлю сьогодні у мене в руках мівіна. До речі, цікавий факт про мене, я їм мівіну тільки з яловичиною, я з куркою не люблю. Я дуже вибачаюся, мені дуже хочеться мівіни. Отже, сьогодні ми розберемося, що на цьому тижні моди було крінжового, цього було дуже багато, і з цього ми і почнемо, а що було класним, сексуальним або, можливо, величезним розчаруванням, яке я залишу на кінець цього відео, тому додивіться його до кінця, якщо хочете побачити, як у мене бомбане срака. І як обіцяли, я почну з крінжуліни. З чим у нас асоціюється дім моди Жан-Поль Готьє? З сексом, з елегантною іронією і з дуже п'янкими парфумами. І останні колекції цього бренду були створені в колаборації з різними дизайнерами, тому що сам Жан-Поль Готьє вирішив відійти трошечки від свого бренду і вирішив ротаційно запрошувати дизайнерів у свій бренд. Але цей експеримент знайшов кінця в дизайнері Дюрані Лантінку. Я сподіваюся, я там правильно ім'я сказав, хоча кому не пофіг, тому що засрали його абсолютно всі. І є за що. Тому що парад волохатих пісюнів — це було сказано саме про цю колекцію. Якщо чесно, коли я дивилася цю колекцію, в мене було відчуття, що я під якимись важкими забороненими речовинами. Колекція була максимально дивна, дуже сексуалізована, але при цьому ні краплі не сексуальна. Як це можна було зробити? Я не знаю. Я не знаю, як можна так сильно переробити дім, який так асоціюється з якоюсь грайливістю, але з геніальною, сексуальною, неймовірно привабливою грайливістю, і перетворити це на топіки з волохатими цицями.
A few moments later.
До речі, про волохатість.
One eternity later.
Не одні Жан-Поль Готьє в цьому сезоні вирішили виїбнутися волохатими піськами. Skims нещодавно випустили волохаті трухани. Це ті самі стрінги з шуби, про які я говорила на цьому каналі мільйон років. Але насправді волохаті стрінги – це ще окей. Я можу це зрозуміти. Навіть якщо, знаєте, знімаєте з дівчини штани, а там оце, ну це прикольно, скажу чесно. Ну прикольно. Але якщо знімати з дівчини її шикарну сукню, а там бюстгальтер з волохатими цицями, ну я не знаю. Це якась зброя для фемцелів, чесне слово. Якщо ви фемцел, напишіть в коментарях, чи подобається вам волохатий лівчик. Насправді, я б не так сильно дойобувалася до волохатих лівчиків, волохатих цих костюмів. Якщо чесно, я на них дивилася і такі. Мда. А потім я почала на них дивитися, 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 і десь через кілька днів я почала думати, можливо, це Дюран геній, а ми всі дебіли. Пишіть в коментарі, чи це я дебіл, чи це Дюран там щось собі намутив, а нам, звичайним смертним, це все розхльобувати. Нам розхльобувати ці волохаті пісюни. Ми ці волохаті пісюни наманіфестили, і тепер ми, блядь, ці волохаті пісюни бачимо на подіумах. Нахуя? Навіщо нам ці волохаті пісюни на подіумах? Я чесно не розумію. Чесно, комусь це подобається, вам це подобається, напишіть в коментарі, вам це не подобається. Я більш ніж впевнений, якщо вам це подобається, Бог з вами. І волохаті пісюни, напевно, теж. До чого докатився fashion? Ох. Але back to my topic. Не волохатими пісюнами єдиними. Насправді, в колекції є кілька образів, які, знаєте, трошечки прикольні. По типу цього розрізаного тренча і так далі і тому подібне. Але в цілому, оця вся грайливість перейшла якусь грань іронії, але не дійшла якоїсь максимальної постіронії, і це відчувається як знущання. Але мені хочеться розбавити це знущання чимось класним і не менш віральним, тому що я більш ніж впевнений, якщо ви слідкуєте за світом моди, ви бачили ці розширювачі для рота Мезон Маржела. Після того, як Демна пішов з Баленсіаги, про Баленсіагу ми в цьому відео теж поговоримо. Мені довелося дзвонити мамі об одинадцятій вечора після показу Баленсіаги. Я були п'яні в зюзю, тому історія в кінці відео буде дуже і дуже цікава. Тільки спробуйте не додивитися його до кінця.
Anyways, back to Margiela. Дебют Глена Мартенса в Ready to Wear Balenciaga. Перша колекція Глена Мартенса, креативного директора Дізель. Я дуже люблю Дізель, чесно. Ось Дізель – це любов, як і Balenciaga, всієї моєї родини. І, напевно, Дізель – це був перший fashion-бренд, з яким я познайомився, тому що у мене мама неймовірний фанат Дізель. Anyways, ви, напевно, бачили кутюрну колекцію Глена Мартенса для Маржели. Всі її просто обсмоктали, і я не виключення. Дуже класна колекція, дуже рекомендую подивитися. Але Ready to Wear – це також цікавий експеримент. Що можна такого класного всунути в речі, які треба носити кожен день? І насправді Глен Мартенс не підвів. Я бачив багато критики в його адресу, що колекція якась незграбна, просто якісь, знаєте, запозичення з архівів і так далі і тому подібне. Мені колекція сподобалася. Якщо трошечки відволіктися від цих розширювачів для рота, які, мені здається, дали моделям, щоб вони від самих цих розширювачів для рота не заржали, то насправді мені дуже сподобалися м'які форми, така тікучість, цікаві текстури. Там є пластик, який є цікавим лейтмотивом бренду, про переробку, про перетворення чогось старого на щось нове, про апсайклінг. Насправді, навіть антураж був присвячений любові до Маржели, тому що грав дитячий оркестр, грав невпопад. Мені це дуже сподобалося, чесне слово, дуже класна ідея з цією грою невпопад, вона додала трошечки шарму цій колекції. І насправді це не просто так. У Маржели в вісімдесят дев'ятому році, ще коли Мартин Маржела був креативним директором бренду, була колекція, де в перший ряд посадили дітей, які там бігали подіумом і так далі. Мені здається, що трошечки це відсилка до того. Але просто неймовірна колекція. Навіть ці розширювачі для рота, які просто обсмоктали всі, над ними всі переготали, для мене вони знайшли місце в серці. Чесне слово, як якийсь такий, знаєте, statement piece на подіумі виглядає, як на мене, реально круто. Мене дуже сильно зацікавив образ Кайлі Дженнер. Дуже зацікавив. Ще до того, як колекція почалася, там показували гостей, бренду, як вони там готуються до цього показу, перед тим, як почати трансляцію. І мене дуже зацікавив образ Кайлі. Дуже виглядав цікаво і насправді не просто так. Він був створений з маленьких-маленьких паперових квіточок. Дуже раді за Кайлі, що на неї там не подощило, ніяка собачка не попісяла, не покакала, ці квіточки не розпалися, але без жартів реально класний образ. І насправді, враховуючи те, наскільки дивними були всі колекції цього сезону, з'являється запитання, що найдивніше? А найдивніше – це те, що на мій канал підписано нуль ніхуя відсотків тих, хто дивиться мої відео. Тому давайте це виправимо, підписавшись на мій канал, поставивши лайк цьому відео, поставивши дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. До речі, дзвіночок реально, будь ласка, поставте. Це, це серйозно дуже важливо. Це дуже підтримує канал і дуже допомагає в його просуванні. А якщо ви хочете трошечки підтримати мою діяльність і, можливо, отримати доступ до більшої кількості контенту, то ви завжди можете підписатися на мій канал спонсорською підпискою за кнопочкою біля кнопочки підписатися. У мене є багато різних рівнів, позитиви яких налічують від стікерів, які ви можете використовувати в коментарях моїх відео і лайвстрімів, до ексклюзивних відео кожного місяця тільки для вас і раннього доступу до кожного відео, яке виходить на моєму каналі. Отже, хвилинка реклами завершена, я знаю, ви мене ненавидите, ви хочете плюнути через екран, ви можете це зробити, тому що я забрав хвилину вашого часу, більше забирати не буду. Ми повертаємося до відео. Ще одна колекція, яку хочеться неймовірно похвалити, це Thom Browne. Thom Browne я дуже сильно люблю, особливо останнім часом. Це, мені здається, бренд, який ідеально грається як з грайливістю, так з чимось більш таким серйозним, костюмним і прям супер класно пошитим. В цій колекції Thom Browne вирішили створити щось космічне, якісь прибульці з планети Срака. Але як же ж ці прибульці з планети Срака класно виглядають, чесне слово. Я дивилася цю колекцію, у мене тупо відпала щелепа, навіть оці таблички, які вони носили, зі словами, які там трошечки перекликалися, я навіть не знаю, не пам'ятаю, що було написано на цих табличках. Я просто сиділа ваунуті. Просто секс зі світу костюмів. І секс, знаєте, не той, який прям, знаєте, хочеться ух, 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 а секс, на який хочеться дивитися, знаєте, давньогрецькі скульптори бачили такий, знаєте, елегантний, несексуальний секс в людському тілі. Ось так я бачу ці костюми Thom Browne. Просто хочеться на них дивитися і дивитися, і дивитися, і дивитися. Дивитися без упину, дивитися глибоко. Ось це ті костюми, які беруть за душу, і особливо мені сподобалися топи, які імітують тіло, там були як кольорові, особливо окремо мені сподобався чорно-білий. Це просто, знаєте, такий очищувач палати в роті перед тим, як в цю палату нова колекція Баленсіаги насре. Як ви всі розумієте, нова колекція Баленсіаги мені не сподобалася. Я величезний фанат минулого креативного директора Баленсіаги Демни, який зараз перейшов в Гуччі, і насправді Вихід Демни з дому Баленсіаги була не єдина і, напевно, не найгучніша пересадка цих модних стільців. І, знову ж таки, трошечки вас еджу з Баленсіагою, але спочатку хочеться поговорити про трошечки іншу пересадку. Матія Блазі, чи Блазі? Е? Як правильно, не, не знаю, Блазі, напевно, на французький манер. Вибачте, якщо неправильно ставлю наголос. Для Шанель. Шанель останнім часом була в занепаді. Я навіть знімали про це окреме відео. Діор і Шанель були двома окремими світами, які просто там загнивали в своєму болоті. Прийшли нові креативні директори, нові хед-дизайнери. І чи вийшло Матія Блазі чи Блазі вдихнути новий дух в дім Шанель? Чесно, не знаю. Якщо дивитися на це просто як на колекцію, супер якогось мега натхнення вона не дає. Але якщо дивитися на цю колекцію в розрізі того, що з Шанелькою коїлося минулі кілька років, то хочеться просто піти в церкву і поставити свічку за здоров'я Матія Блазі чи Блазі. За обидвох, чесне слово. Тому що нова колекція, вона дуже цікава. З Ботеги Венети він приніс якісь свої ігри з симуляціями, ігри з візуальними обманками. Там то замість твіду у нас розкид бісером, то у нас сумки, які не створені зі шкіри й пойобані, а вилиті з золота зі срібла. Просто неймовірна аксесуаризація, і особливо мені сподобався оцей образ Грузія Сакартвело. Лайк. Насправді, колекція не якась така супер groundbreaking, але чому хочеться зробити комплімент, це антуражу. Космічний антураж, на який я подивилася буквально, я спеціально не дивилася колекцію Chanel live, мені хотілося подивитися всі образи разом, але один з моїх улюблених каналів про моду в Telegram, Кінь в пальто від Гуччі, трошечки спойлернули неймовірний антураж показу. Дуже такий космічний, дуже сексуальний, і разом з усіма оцими образами, які, здавалося б, трошечки нудні. Але це Шанель. Шанель – це про дорослість, Шанель – це про якусь таку, знаєте, бізнесовість. І разом з цим неймовірним космосом це все об'єдналося в єдину неймовірну таку карамельку, яку дуже хочеться з'їсти. Я згадав про мівіну! Ммм, як же ж це смачно. Ммм, delicious. Пам'ятаєте моє відео, де я хвилин двадцять срали біжевих мам і всіх взагалі біжевих людей в біжевих тренчах? Беру свої слова назад. Дебют Мігеля Кастро Фрейдаса в Муглері. Бежевий рай. Саме так мені хочеться назвати цю колекцію.
Насправді, в ній був і традиційний муглерівський чорний колір, була і шкіра, і пір'я. Так, трупу Муглера не дають відпочити. Муглер – це завжди про якусь гру з архівами, тому що, чесне слово, Террі Муглер був одним з найбільших геніїв світу fashion, але при цьому, так, цю колекцію засрали абсолютно всі, хто її бачив, називали її нудною, надто безпечною, надто облизаними архівами. Мені вона сподобалася. Мені сподобалися неймовірні образи з пір'ям. Мені сподобалися оці біжевенькі костюмчики в різних виконаннях. То там шуба, то там тренчик, то там все, що тільки завгодно. Мені дуже подобається новий Муглер, особливо враховуючи те, що в архіви вони залазили дійсно з розумом. Нещодавно я виставляв серію постів в свій телеграм-канал про моду і стиль. Підпишіться, будь ласка. Про те, як сучасний бренд Муглер залазить в архіви, про те, як він переробляє ці архіви, робить нові едиторіали для того, щоб знайомити новоприбулих людей в світі fashion з своїм брендом. І мені це дуже подобається. Іноді все ж таки гра з архівами – це не щось таке супер заборонене, щось некреативне. Коли ця гра з архівами така спокійна і акцентується не на переробленні якихось вже п'ятсот мільйонів разів перероблених ідей, а саме на збереженні і поширенні історії бренду, я можу підписатися під цим всіма руками, ногами і жопою. І готові за це смоктати, лизати, жувати і навіть ковтати.
Смоктати, лизати, жувати, навіть ковтати.
Дуже смачна колекція. Це, знаєте, така підготовка про те, про що я буду казати наступне. Так, ви дочекалися. Баленсіага! Пропало все. Щоб ви розуміли. По-перше, дисклеймер. Я не підтримую вживання алкоголю, алкоголь шкодить вашому здоров'ю, ця вся історія вигадана, ніхто в світі ніколи не бухав. Отже, я приходжу додому з дуже гарним настроєм, трошечки хмільний настрій такий, хочеться просто, знаєте, з'їсти бутербродик і лягти спати. Delicious, правда? Відкриваю свій телефон. Ригало все. Ригали я, ригали мої сусіди, ригали мої одногрупники, ригало все місто, ригала вся країна, ригала вся планета. Тому що нова Баленсіага – це перефарбоване Валентіно. І я не жартую. Насправді, я не настільки засмутилася, що Демна пішов з Баленсіаги. На мою думку, він дав дому все, що міг, і бренду дійсно потрібне свіже дихання, якась свіжа сторінка. І у мене були величезні сподівання на нового креативного бр- директора бренду П'єр-Паоло Піч... П'єрпа... П'єр-Паоло Пічолі. Чи П'єр-Паоло?
Хуй з ним, чесне слово. У Валентіно він дійсно робив цікаві штуки. Потім П'єрпаоло Пічолі пересадили в Баленсіагу з Валентіно, Демну пересадили в Гуччі з Баленсіаги, Алессандро Мікеле пересадили в Валентіно з Гуччі. Алессандро Мікеле як робив Гуччі для Гуччі, так і робить Гуччі для Валентіно. Демна як робив Баленсіагу для Баленсіаги, так і робить Баленсіагу для Гуччі. А П'єр Паоло Пічолі як робив Валентіно для Валентіно, так і робить Валентіно для Баленсіаги. І, на жаль, на жаль, для мене це дуже-дуже неприємний момент. Тому що Баленсіага – це мій улюблений fashion-дім. Це один з улюблених fashion-домів моїх батьків, моєї родини, моїх друзів. Ми об'єдналися Баленсіагою. Ні, насправді ми об'єдналися багатьма іншими речима, але в моєму оточенні Баленсіагу люблять дуже багато людей. І це стосується як там Баленсіаги Крістобаля, так особливо Баленсіаги Демни. По моєму стилю, в моїй, там, по моїй сторінці в Інстаграм і так далі, ви можете побачити, що Баленсіага Демни була для мене неймовірним впливом. І зараз, дивлячись на нову колекцію, яку створив П'єр Паоло Пічолі, в мене лише одне питання. Якого хуя? Якого хуя? Де? Звідки? Куди? Навіщо? Для чого? Для кого? Кому? Кому це було зроблено? Для кого це пошито? На кого? Це буквально взяли сукні Валентіно, засунули в них модели, одягнули їм величезні окуляри і сказали «ідіть». Якщо чесно, мені там казали, ой, він намагається гратися з архівами Крістобаля, et cetera, et cetera, and the world. Де? Так, було дуже багато, там він скопіював ту форму, там він скопіював ту, але дім Баленсіага – це про гру з формою. У Крістобаля Баленсіаги улюблений колір був чорний, тому що він ідеально підкреслював форму. Образи Крістобаля Баленсіаги були дуже цікаві, дуже новітні з точки зору форми. І саме тому, коли люди там кажуть, що ой, Демна зруйнував Баленсіагу, перетворив неймовірно такий престижний дім на незрозуміло що, мені хочеться пояснити цим людям, що Демна просто подивився на ідею Крістобаля Баленсіаги форми як головної визначної ідеї бренду з більш сучасної точки зору. Вам може це подобатися, вам може це не подобатися, але Д Н К бренду там було. Тут я не бачу ніяких інноваційних форм, я не бачу ніяких цікавих моментів, я не бачу цікавих моментів з точки зору форми. Всі цікаві моменти перейшли на текстуру. І як для мене, для дому Баленсіага, це недостатньо. Можливо, це якась моя приколюха, бо в мене забрали мою улюблену цукерку, Але я хочу спитати у вас, чи подобається вам нова Баленсіага? Тому що у мене від неї набагато більше питань, аніж відповідей. Будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку, мені буде дуже цікаво її прочитати. А також напишіть в коментарях, яка колекція з тих, про які ми сьогодні поговорили, сподобалася вам найбільше. З вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!